Добрий день. На продаж є такі запчастини. Розпочнемо з круга ПТС. Отворивши всі цілі, простояв на вулиці років з 10, приржавів, я тільки його змастив і все крутиться. Таботниці на місці, заглушка є, номер також має. Такого стану. Ціна за круг 4000 гривень. Шестерня вторинний вал МТЗ. 500 гривень такі стан. Шліци гарні. Різьба така. Бачите. 500 гривень. Лот ключів 800 гривень. Стакан на КПП ЮМЗ. Такий стан. 600 гривень. Засичий колектор МТЗ. Ціна 700. Ніде не тріщин, нічого немає. Не мив. 700 гривень. Продається комплектом. Опора юмзовська 300. Дозатор знятий з робочої кари. ХАУ 1500 написано. Все крутиться, хрюкає. Як чуєте. Якщо потрібно, ще до нього є стаканчик. 1500. Маркування все є. 89-го року він. Йдемо далі. Ремкомплект. На ремкомплект запчастини із циліндра Нива. 400 гривень. Шестерня постійного зацепу ЮМЗ. 700 гривень, стан гарний. Шліци бомба. На ПДМ-ку. Хлопці знають, ставити. Стартер сюди. 400 гривень. Трубка 200. На Т-16. Шліци гарні, різьба гарна всередині. Тут не розбито. 400. Хто ремонтує КПП, може в кого зламалося. Такого стану. На колісу нового зразку. 400. Фільтр новий. Зараз відкручу, покажу. Хто шукає тиск <laughs> на ЮМЗ, скажімо так. 1000 гривень це в зборі. Хлопці, є така центрофуга. Двигун Д50, як мені підсказали. Нова. Все в зборі, як є. Дивіться, отвори, клапан там, все там нормально. Вона нова, на тракторі не стояла. Різьби, все ціле. Ціна в зборі, все 2200. Все нове.
Так, які є 2200. В такому стані. Турбіна Т-40, Т-25, 900 гривень. Люфту немає взагалі. Не мита, правда. Все ціле, люфту немає. Не люфтить, як бачите. Взагалі немає люфту. Шків цілий. Відправка по новій пошті. Можливо, по пошті теж відправлю. Предоплата по дві сторони на доставку. Дякую за увагу. Номер телефону ви бачите. Дякую за увагу. До побачення.